У Черкасах правоохоронці викрили чергову схему ухиляння від мобілізації. Про підозру повідомили директору одного з державних навчальних закладів за фактом отримання хабаря, а також бухгалтеру і викладачу. За даними слідства, підозрювані запровадили злочинну схему, спрямовану на систематичне одержання неправомірної вигоди від осіб віком від 21 до 31 року за відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, формально зараховуючи їх студентами до навчального закладу без участі в навчальному процесі, повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Підозрювані отримували від кожного ухилянта близько 2 тисяч гривень щомісяця. Кошти передавалися за можливість не відвідувати заняття і невідрахування через неуспішність. Наразі проводиться перевірка понад 10 випадків фіктивного зарахування на навчання осіб призовного віку.